Представляю вам портрет нашого вельми шановного короля Бенджаміна. <рес> Та це король чи садівник якийсь? Переп... А? Зараз я його підправлю. Але ж так не можна. <рес> ну, ось Оп. шедеврально. Я вже біжу, пані. Зав'яжи. Навіть принц принста був чергу, аби тільки туфельки моєї торкнутися. На щастя, я тут лише садівник. Ти відпочив, Навчиш мене? Звісно, із радістю. Дивася натія у душі. Часам. Життя, повно дихати або щело пташка заспіває. Я все бача Моя приседаю разом. Лесенних підок. Ми з тобою тут назавжди. Що то було? Шукати усюди додому бережи, тримайся. Ну і хто тут молодець? Королівські пригоди. Я прийшов до принцеси Пензлю у кінотеатрах з 6 березня.